Знайомтесь, цю чотирилапу красуню звуть Джеррі. Їй усього півтора роки, але вона вже служить в добровольчому формуванні «Варта Дніпра». Її хазяїн – доброволець з позивним Лекс, розповів нашим журналістам, собаку подарували місцеві, коли вартові стояли на одному з блокпостів нашої області.
І одного разу, коли стояли на блокпосту, з місцевого розплідника нам подарували німецьку вівчарку. От, для того, щоб забезпечити от, більш результативне несення служби.
Після того, як собаку передали добровольцям варти, ця чотирилапа бійчиня розпочала свою умовну службу. Спочатку Джеррі просто допомагала вартовим чергувати на блокпостах, була своєрідним напарником для військовослужбовців. За їх словами, собака іноді може дійсно відчути те, що не може побачити людське око. Згодом Джеррі довірили більш відповідальні бойові завдання.
Вона приймала участь у ліквідації наслідків на Южмаші, от, була в оточенні, от, ми не пускали цивільних осіб, вона допомагала знаходити уламки ракет. Треба було усю територію оточити, і для цього треба багато людей. Mm-hmm. От. І е, вона слідкувала за тим, щоб цивільні особи не заходили за червону стрічку. До речі, ми їй не показували спеціально, вона сама зрозуміла, що ці особи мають стояти саме за стрічкою. Тоді вона отак спокійно сиділа. Коли вона бачила, що хтось торкається до стрічки і намагається зайти за неї, вона одразу підходила і показувала, що не треба цього робити. Також вона допомогла затримати особу, яка намагалася фотографувати об'єкт, який фотографувати не можна.
Одним словом, собака на службі не тільки друг, товариш і помічник, а й побратим, який може виконувати ті задачі, які не можуть виконувати люди. Скоро Владислав буде завершувати свою службу в варті Дніпра, а після планує піти на службу до Збройних сил України. Хлопець сподівається, що Джеррі разом з ним також візьмуть до лав зе ес у.